Домашній арешт. Суд прийняв рішення щодо обрання саме такої міри запобіжного заходу підозрюваному у корупційному злочині Іштвану Цапу. Сторона обвинувачення наполягала на триманні під вартою, аргументуючи свою позицію тим, що існують ризики можливого тиску підсудного на свідків, ухиляння від співпраці з органами досудового слідства та можливість виїзду підозрюваного за кордон. Та за рішенням суду ці ризики не є достатньо аргументованими. Сам же підсудний вважає, що всі обвинувачення є голослівними. Більше того, Іштван Цап вважає, що у його справі достатньою мірою запобіжного заходу була б і підписка про невиїзд.
Суд вважає, що в задоволенні клопотання про обрання відносно ЦАП запобіжного заходу у вигляді взяття під варту слід відмовити та вважає за потрібне застосувати відносно підозрюваного ЦАП більш м'який запобіжний захід у виді домашнього арешту.
По запобіжному заходу я вкотре говорю, що жодних доказів наразі моєї причетності до цієї історії <clears throat> в матеріалах справи немає і прокурорами не було озвучено. Тобто протокол ідентифікації грошових коштів, які в мене не вилучили, до яких я не торкався, і протокол огляду місця події, там навіть згадки про мене нема. Все базується наразі тільки і виключно на показах заявника.